Друзяки, всіх красно вітаю. У нас у продажу з'явився ще один гарний автомобіль. Volkswagen той розривають. Давайте я вам покажу саме наш, саме свій автомобіль, яким ми займалися, яким ми робили. Там буде попередня серія. Є серія по ньому, що ми робили по ньому, як ми обслуговували його. Переглядайте, дивіться, наш автомобіль у продажу. Renault Megane три на гарній комплектації. один і шість бензиновий двигун К чотири М. Поїхали показувати автівку. Народ, отакий апарат. Це у нас буде окрема серія, що є у продажу. Обійду його по колу, покажу. Весь в оригіналі, на, на, гум, на зимній гумі, зимовій. Фари чистесенькі, дивіться. Ой, трошечки я їх полірував, там в тій серії бачили. Трошечки, да, підтирав, бо були, як завжди, були жовтенькі. Я поставив лед лампочки, там хто хоче подивитися, як це все, переходьте на те відео. Все працює, все гарно. Мінімум сколів, бачите? Мінімум. От зовсім їх немає. Отакий апарат з нефарбованими бамперами. Фарбоване лише у нас одне оце ось крилишко у подвійному, там сто вісімдесят сто дев'яносто показує. Без шпаклівочки, в гарному стані гума. Всі чотири данлапи отакі от дев'ятнадцятого року. Люстерки у нас без пошкоджень, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ви можете бачити, гальмівні колодочки всі новенькі, мастила замінене, антифриз замінений, теплообмінник поміняний. Отакий ось обійду по колу його вам покажу, щоб ви мали змогу бачити, який у нас є автомобіль. Автомобіль сірого кольору, сірий металік. Якщо, якщо передасть камера, я вам покажу, як воно виглядає. Бачите? Сірий металік отакий ось. Дуже драйвовий колір, дуже гарно виглядає. Давайте покажу задній ряд, всі фонарики, всі ліхтарики ціленькі, це у нас сніжок. Всі надписи, всі вимивав, кожну резиночку, кожний ліхтарик. Оці всю кожну резиночку, бачите, вона стала хоч резинова, а не якась там так. У нас всі скло дев'ятого року, дев'ятки, дев'ятки, лише замінене лобове, замінене з ноликом, мабуть, в двадцятому році. Отакий ось нолик стоїть, але погані по Sen Global Security. Отаке от скло є таке. Давайте покажу. Дивіться, рука, ключі в кармані, безключовий відчинили. Отакі вже коврики поклав. Тут під коврами у нас усе окейно, нічого не продавлено. Повністю відхімчистив, всі дужки знімав, чистив, в якому стані, гляньте. Підлокітничок, звичайний ручняк, шестиступ, навігація України, карта мається, магнітолка, клімат-контрол, люстерка звичайна, стеля чистенька, гляньте стан пасажирської сідушки, бомба, гляньте. Кожна стрічечка, нічого не продавлено, кожне все. Карти стан гарний, охайний, Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, все присутнє. Коректор фар, притемніння приборної, автосвітло, автодощ, кермо в оригіналі, педальний вузол в оригіналі. Дивіться, отак от на двісті повинно виглядати. Полоски ще просвічуються. двісті двадцять п'ять рідного пробігу. Що у нас? Накладки на пороги. Так, поїхали. Ззаду також всі коври, все це пилисосило, сідушки. Стан пасажирських сідушок. Є отакий ось барчик. Підлокітничок присутній, три задніх підголовника. Всі розуміють, що це також опція. Гарна зимова гума, я вже казав, да, навіть бампери не фарбовані. Бачите, формовочка присутня, сірий колір, все в гарному стані. Багажне відділення, шторка присутня. Тут все вичищено, запаска присутня, інструмент присутній. По задній ляді також все окей. Тут все у нас окей, ніяких пошкоджень, ніяких рижиків, ніякого ніде нічого. Без партроніків, без фаркопу. Кого цікавить, телефонуйте. Давайте покажу вам зараз, як вона запускається. Ось отакі ось. Ага, це не від цього. Зараз, бачите, зачинилася автівочка. Ось отакі ось два ключі. Ось вони, два повних ключа на безключовий доступ. Хто розуміє, той розуміє, що я, про що я маю мову. Отакий от апарат у нас є в продажу. Давайте його трохи з вами запустимо. От без ключ. Так. Не треба ніде нічого. Ключі отак от кинули. Не треба ніде нічого. Натиснули гальма, нейтральне положення і кнопочку натисли і бросили. Все. Зараз все отак потухло. Жодної помилочки, жодної нічого. Працює тихесенько, працює гарнесенько, пічка дує, термостат новий. Ну, от прям повірте мені. Навігація у нас присутня, зараз включиться. Загружається тут у нас люстерочки ціленькі, повністю не пошкоджені. Люстерочки ціленькі, все окей. В зеркалі відображаємося ми. Задній ряд, сідушки. Ну, от я вам скажу, за що я полюбляю Рено. Тут сигнал працює за те, що у них все доволі комфортно і драйвово, коли ти знаходишся всередині. Давайте тепер з вами відчинимо капот, покажу його роботу. Тут у нас все окей, по щепленню все м'якенько, все норм. Отак от, бачите, накладочки не подряпані, не поцарапані. Бачите, отакі от, така у неї консоль, торпедо ця. Все окей. Так, давайте покажу вам по капоту. Апарат, я вам скажу, достойної уваги. Ну, навіть там хто, хто що приїжджає, можете любе С Т О. Отак от працює у нас один і шість. Ремінь новий.
Е, Теплообмінник новий, ролик на ремені новий, антифриз новий, мастило залите, фільтра поміняні, фільтр салону замінений. Тобто машина майже обслугована. Залишилося замінити ГРМ і поставити новий облік. Все, і автівочка ваша. Ну, це за домовленістю, ми все це робимо. Коштує таке авто. Оп, трошки збільшимо. Коштує таке авто на даний момент вісім тисяч доларів. Телефонуйте. Кого цікавить. Ну, якщо отак приїхати забрати, сім тисяч сімсот, забрали і поїхали. Отак от буде автівочка. Кого цікавить, телефонуйте. Отаке авто у нас є у продажу. Не зволікайте, завжди гарні автівки, завжди обслуговані, ну, частково обслуговані, десь там що як. Тобто все буде окей. Ну, все для вас робиться, все для того, щоб ви мали змогу їздити на гарних, на, на чистих, на охайних автомобілях. А так як це Рено, а Рено у нас, ви ж знаєте, не гівно. Так як це Рено, це якість, це надійність, це не ржавіє, ніде нічого. Кого цікавить, телефонуйте за нашими телефонами. Підписуйтесь на канал, завжди гарні пропозиції. Всім гарного дня, гарної, тихої, спокійної ночі. Бережіть себе, здоров'я своїх близьких. Всім па-па.